Hello, дорогенькі мої! І ще одне відео із серії «А нафіг тобі та математика здалась взагалі в житті?». Зразу скажу, да, що оці всякі синуси, косинуси, от воно от в такому прям явному вигляді, ну навряд чи тобі в житті, в принципі, знадобиться. Да, как би, от, ну, якщо ти хіба що займешся конкретно математикою, фізикою, ну, наукою якоюсь серйозною, прям так глибоко займешся саме як наукою, то воно тобі, звісно, буде, ну, звичайно, потрібно буде. Але, але, дуже цікаве спостереження, в принципі, воно давно вже я це побачив, вирішив поділитися зараз з вами. Дивись, е- проблем в тебе в житті буде море. Даже не отак, отак проблем в житті в тебе буде море. Особливо, можливо, навіть це стосується хлопців, які там, ну, там стануть чоловіками, там, вже, вже там сім'ї будуть. І ці хлопці, мужики будуть приймати якісь рішення от в житті. От, рішення серйозні, навіть, блін, де бабки брати? Де взяти гроші? Вот. От, а сім'ї, треба годувати сім'ї. Е, суть в тому, що математика вчить вирішувати серйозні проблеми. Е, в, ну, в школі, да, в дитинстві, в школі от, о, вам дають просто всякі задачі. По суті, будь-яка задача – це модель реальної проблеми в житті. От просто без жартів, дивись, от будь-яка задача – це модель якоїсь реальної проблеми в житті. Це, от, наприклад, там, ти все одно будеш аналізувати, що дано тобі, да, що в тебе є, і що треба знайти. От. Тобто, ну, конкретна задача. Так і от е, в житті, да, тобі приходить дружина і каже, давай там сімсот доларів, або на машину на С Т О загнав, тобі там влупили таку ціну, що ти просто там упав, свідомість втратив. Так от, і будеш думати, що робити, як далі жити. І ти будеш аналізувати, що дано, що в тебе взагалі є на даний момент, і як знайти те, що, ну, що треба знайти. Друзі, вчіть математику, прокачуйте мозок. Суть не в синусах і косинусах, повірте. Мозок прокачуйте, і у вас, ну, з більшою ймовірністю буде все окей в житті. От повірте мені.